А, що, подружанця моя?
Привіт, подружка! А знімемо тренд.
А, видите, то кого день народження, в мами чи в тебе?
Welcome! Запрошуємо!
Да, а знімемо тренд.
Та ясно.
Привіт! Де ж ти розуваєшся?
Будемо все.
Бери сюди.
Кавалерка, я вам скажу тако, то є наша іменинниця. Ну, забава буде шоста година, то вже коронне, коронне буде на шосту, коли вже всі будуть.
Ще не забава.
Вона квіти не любить. Ти любиш квіти?
Маю цілу хату.
Має цілу хату квітів. Ну, але ми з пустими руками явно, що не приїхали. На дитинку квіти посадиш собі, курва, де мала на цілий рік.
Ото я.
А як будеш добре доглядати, будуть, курва, все життя тобі цвісти.
Ото... Петунія, та мій тато казав, що їх тако сієш, і вони вже...
Все, та я, та ви, ви ж ви угадали.
Ну.
Він каже,
Якраз для мене.
Ну.
а я, він каже квіти, каже, які квіти? Вона за віником обзиває квіти, каже, які квіти?
Де?
Каже. Так що ми тебе вітаємо, бажаємо тобі всього-всього, Софа, найкращого.
Якраз файні. Дякую.
Ну, саме головне, ти знаєш, це е, повага від дітей, люблячого тобі
Так.
Наоборот.
чоловіка, е, ага, наоборот, ні, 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 ні. Міцного, міцного здоров'я, кохання, будь коханою будь, щоб тебе любили, щоб ти любила.
Дякую.
Ну, всього-всього найкращого.
Дякую. Дуже-дуже приємно.
Вітаєм!
Я вас стільки чекала.
Ну, то ще не, то ще не цей кавалерка, то ще не офіційне привітання.
Та, та, то буде.
То про, то, то, то просто, ні, та квіти то офіційно, що ти думаєш, зараз віник ти витягнув чи що?
То просто петунії. А чемодан де?
Та, що, та йди, курва, з того болота, витягуй той чемодан.
Та зараз.
Я вже ніде не йду, на старма, який тренд? Там тренд знімати.
Що йдемо тренд?
Йдемо тренд знімати.
Нащо мені то загнала нас в болото і каже, а чемодани де?
Та виїдем, то добре.
Де йди, забирай чемодан.
Йду.
Ходи, заходь. Зараз інтернет.
Йолки-палки. Ходи, а сьогодні твій день. Ходи, краса, неземна.
Боже.
На, що замовляла, то маєш.
Віники не люблю, але маю.
<laughs> Ну, ну а як можна без віники, Віталій?
Та-та.
Дякую.
Будь ласка.
Дай тебе обніму.
Вітаю.
Він мені вже все сказав.
Вітаю, на. Ну, а тут то, що ти е, хотіла, то і є.
Так.
Тобі, на, прочитай, якщо тебе чекає е, того року. Чекай, мушу одну штуку витягнути. Вважай, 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 вважай.
Ти десять з десяти і нема ніяких але.
Бачиш?
Клас.
І кавалерка.
Боже, а квіти, які... Мені, до речі, червоні квіти останній раз Олег дарував дуже давно. Завжди тепер світлі.
А де воно є?
Що?
На, тримай.
Що загубила?
А де, а де, та де? На, що, та й ви знаєте, та, та, та я не...
Е, таке, таке купили. А ну давай приміряємо, чи буде. Приміряй, на кого пристав. О,
Та буде?
Та буде.
якраз.
Але каже, купи би було Victoria's Secret, би блистіло.
Щоб вам блистіло, щоб вам блистіло.
Ну, але я не вибирала, то Віталіка, та бери чого біліка най буде.
А хто вибирав, як не ти?
Ну, а там то, що ти захотіла, то ти
Файн.
Угу.
маєш.
Дуже вам дякую.
Так що, одним словом, саме головне здоров'я, я тобі говорю.
Все, вітаємо.
Дякую.
Щастя, здоров'я і всіх всіх благ.
Всього, всього найкраще.
Дякую, дякую, дякую.
Виключай. Дивіться, приїхала нянька наша. Віталік, до речі, дуже любить дітей, а діти дуже люблять Віталіка.
Де?
Зараз Олег подивиться на то все і скаже, я вам, курва, двом руки поломлю.
Олег, до речі, має дуже багато гітар.
Та не гони, Віталій.
Він хотів їх на стіну повішати, я кажу, ні.
Ти вмієш грати, Віталік?
Ні.
Доця, навчи Віталіка?
То вчись. То зараз вони всі двоє навчати тепер. Ну.
<laughs> Зараз буде.
Аля комедію.
Віталік грає.
Ну, а диви.
Та що ти? Злата, а ти чиль!
Ні, наоборот.
В шоці двоє походу.
Я в шоці.
Галя в шоці теж?
А ви завідуєте, а ви не вмієте.
Та ясно, та ми вже завидуємо.
А, а, як такий язичок підвішений.
М-м, Та чекай, та все мама.
Та ти що, ти де я, ти що?
Відкривай двері.
Ми на дворі закрили. І втікли.
Ти моя зірка. Клас. Давай. Тобі? Розувайся, вона закрита.
Ми з нею поспорили, що не як я, я навіть гадала. І знаєш, що показала?
Івасику.
Знаєш, що показала? Що ти приїдеш.
І зараз я знала.
Я, я гадала без подарунку, цей день гадала.
Ти, Іван, знімаєш?
Вона з комусь говорить.
Відкривайте вікно.
Тихо, тихо.
Ма!
Софа, ходи, пісню включила.
Це пісеньку.
Ходи. Таку пісню включила взагалі бомбезну, ти зараз будеш в шоці.
День народження у тебе. Привіт, сонечко.
Боже, Любку! Серйозно?
Ні, клянуся.
Боже, то не сон?
Ні.
Я таке не поспорила.
Тут ось проходи. Дуже дуже. І це ще не дембель, це просто день народження.
Я в шоці.
Так?
І ви все знали.
Ні.
А знаєш?
Ніхто не знав.
Кавалерка, мрії мають збуватися, які би вони не
Я в шоці.
А, а ви ще, а
були.
Я сам просто лиш.
ви ще знали?
Ти не знімаєш?
Отак, кавалерка, робляться селфі.
Все, є. Йдемо. Вчора у нас були більш забавніші сторіс.
Ми, та, ми на... Ні, ні, кавалерка, це називається ми на закупи.
Їдемо по продукти.
Ау, ви тут.
Ау, ау, дякую.
І таке.
Ой, як гарно.
Не йди до мами, мама буде.
Слава Ісусу Христу, красуне.
Слава навіки Богу! Ви знаєте, кавалерочка, я не знаю, як ви, але я вчора нічого не хотіла. Просто нічого. От чесне слово. От коли лежали пупцем до гри, читали ті новини, зараз читаю тридцять загиблих, сто дев'ятнадцять поранених.
То те, що тільки показали.
Гнида. Ви розумієте, кавалерка, що обідно? Що гнида, таке велике свято, а вона бушує, викручує. Та то не люди, я завжди говорила, то є пси, то є пси просто і на тому кінець.
Чорти колотить?
Але, кавалерка, як би не було, мусимо вставати, мусимо брати себе в руки, мусимо стріпуватися і братися всі до роботи. Бо ми, якщо покажемо, що ми вже все, руки впустили, голову впустили, то вони ще більше будуть, знаєте, тішитися і зловживати тим. Тому треба вставайте, кавалерка. <clears throat> Знаю, що важко, тому що читаємо всі новини, серце розривається за тих людей і взагалі, що таке коїться в нашій країні. Але живемо в такій реальності, є діти, так що мусимо вставати, файно сі стріпувати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Ви знаєте, тако люди, та?
О, я аж всі стріпала, як ти крикнув.
То треба сі стріпати, Софія, знаєш, бо вчора не тільки в нас такий день був, ці, напевне, в цілої України.
Ти знаєш, ми,
Настрою не було, нічого не було.
ми як вечір їхали до Антона, і я така думаю, така погода, та то ж можна вийти.
Гарно. А ти нічого не хочеш.
М-м.
Абсолютно, кавалерка. Ну, от чесно, вчора, вчора такий день був, що та то не тільки вчора, то завжди гнида бушує, реально завжди бушує.
Я нині мушу все прибирати, драїти.
Але мусимо стріпуватися і братися до роботи, попереду Пасха. Вірю, що ніхто не хоче її справляти, але є діти, і ми мусимо підтримувати нашу традицію, готуватися до Пасхи. Боже, ми зараз приїдемо додому. А роботи в нас. А Сергій вчора дзвонить, каже, що ви ще не приїхали? Кажу, та ні, та ми так їхали до неділі або до понеділка. Ми б і вчора виїхали, але вчора вже такі ті новини читали Софії, то взагалі погано Олег поїхав.
А я? У мене депресія.
Вже думаємо, та добре, поїдемо вже завтра рано. Але я вам скажу така кавалерка, я сюди як приїжджаю до Софії з Олегом, я тут, чесно, я тут, я ліпше, ніж на курорті. Чесно? Та ліпше, ніж на курорті.
Я теж.
Тут такий спокій, та аура.
Просто тут така тишина, спокій, що тут просто, розумієте, просто.
Та... Файний то Яричів. І люди тут файні, правда?
Так, і люди гарні, і таке село то таке дуже гарне, ну мені дуже зайшло і сподобалось.
Угу.
Так що, кавалерка, хочемо, не хочемо, мусимо. Я вже Софі говорю, кажу, Софа, приїжджаю додому, беру тряпку в руки, вікна почищу, все помию.
Ти будеш паски пекти?
Одним, та де?
Ні.
Якби я знала, що я буду на тій квартирі, що зараз з Віталіком, там духовка є, я би пекла.
А.
А там записи в нас ідуть на півтора місяці вперед. І тому я замовила пару пасок.
Ага.
Ну, та вже як є.
Mm.
Але після Пасхи на провідну то точно спечу. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Саме головне, щоб гнида не бушувала. Наші діти вже давним-давно пішли до школи, певно, котра то година. А ні, йдуть ж.
Ти тривоги нема, ти дивилась.
Йдуть ж. В нас нема, а Київ, це то все тривога.
Щоб моя дама пішла в школу.
Ні, ні, Київ, Суми, де у них, Запоріжжя.
Є. Є Запоріжжя?
Та, по-моєму, є, я дивилася недавно перед тим, як ти прийшла. А я п'ю каву, Софа, але ти скажу, перероби мені каву.
А чому пташку?
Зроби мені людську якої каву. Ну я не можу тут тупити, як там твоя мама казала, ти тільки курва помий настояща, підтримуй.
Людською ти якою? Помию. Яку ти пташку хочеш?
Якусь таку файну, знаєш, таку би файну каву.
Без молока.
Та яке без молока? Та я тільки з молоком. Зараз йдемо в кавалерка, душ приймаємо, сідаємо.
І вже їдеш від мене. Може, нині.
<coughs> Бо жити тут.
<laughs> Може.
Машини, та де купа роботи, Софа.
А тебе чекаю ближчим часом.
Товар приїхав, всі визвонюють, заберіть товар.
Тапок мені треба твоїх. Дивися в обід на якісь даю одноразки.
Тапок треба? Ні, я тобі привезу тапки. Так що, кавалерочка, хочемо, не хочемо, то якраз та ситуація, коли я завжди говорю. Хоче людина, чи не хоче, але мусить рано встати, чи восьма година, чи десята, чи перша. Стріпатися, зробити всі водні процедури і взятися до роботи. Що я неправду говорю?
Та давай в мене фотозвіти.
Завжди бабуля, завжди моя бабуля говорила, що найкраще відволікає це робота.
Так, то правда.
Як ти чи грузишся, чи ще щось, ти вник...
Я вже вчора як ридала, то що зробила?
ти вникаєш, та, начепилася вчора трояндів, але то вчора такий день був, я кажу, от, кавалерка, ви напишіть, то такий день був, всі ходили як сонні мухи.
Троянди.
Ну реально, я навіть той телефон не брала.
Так.
Я чте, новини прочитала, все мене ж колотити почало. Але тут приходить усвідомлення, що ми живемо в такій реальності. Ну так воно і є.
Так.
Ми, ми нічого не можемо зробити. Ти щось можеш зробити?
Молитись хіба і все.
Молитися, тільки молитися і Боженьки просити.
І вірити.
Я то вже давним-давно і всім говорила. Так що, кавалерка, п'ю каву, дотріпую, зроби людську каву. Дотріпуюся, йду в душ.
Там нема в функціях людська кава для тебе.
Нема людської.
Ні. Чайника робити?
Треба придумати. Бери з чайника зроби. Там на горі є кава, зроби такої мені моцної кави.
Як круто, але. Маю тут каву?
Так?
Ну ні, ти думаєш, немає кави?
Давай, роби. М.
Людської.
Я таке не думаю. Я взагалі про таке не думаю. Давай, роби каву і по конях.